Українська амазонка. Саме так можна сказати про відважну рівнянку Надію Пишняк. Смілива, весела, харизматична та впевнена в собі. Вона, не вагаючись, стала на захист батьківщини з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Проходить службу в сто тридцятому окремому розвідувальному батальйоні. Розповідає, з дитинства мріяла бути військовою. Втім, одягнула форму після розмови з другом.
Він каже: Надь, не хочеш послужити? <laughs> Я така подумала, ну, в школі поліції була, адміністратором ресторану була, барменом була, офіціантом була, вокалістом була. Ну, ще не служила, треба спробувати.
На службу пішла за контрактом, працює радіотелеграфісткою. Уже шість років на війні пліч-опліч з чоловіками виконує бойові завдання. На її думку, боротьба за незалежність і наше майбутнє – спільна справа всіх громадян.
Ну, спочатку було якось страшнувато, бо ми взагалі не знали, куди ми їдемо, але все добре. Ну, ми адаптувалися, всі по своїх роботах.
Вона була при обороні багатьох населених пунктів. Дивилася в очі смерті, втім віри у перемогу ніколи не втрачала. На її думку, жінки на війні мають свою перевагу.
Зараз, ну, масово жінки йдуть. Мені здається, що зараз жінки набагато сильніші, чим... Ну, вони витриманіші, морально витриманіші. Якщо взяти навіть хлопців, ну, вони не так витримані, як жінки.
Найгірше на війні, каже дівчина, загибель людей, з якими пліч-опліч та день у день боретесь за перемогу.
Ну, найстрашніше на війні втратити своїх друзів, коханих, побратимів. А якщо ще це на твоїх очах, то це взагалі жах. Це дуже важко.
У хвилини зневіри та відчаю Надія не занападає духом. Навпаки, намагається ще й підбадьорювати побратимів. Жінка любить співати і час від часу для військових організовує невеликі виступи.
Не падай духом, побратим, і пам'ятай понад усе, що ми здолаєм неможливе, що ще до перемоги є.
Після перемоги мріє Надія обов'язково співатиме з великої сцени. Це ще одна її дитяча мрія, яку потрібно втілити у життя. Втім, це буде потім. Зараз усі думки та мрії про перемогу та мир, який Надія разом із побратимами наближає кожного дня. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.